Вітаю вас! Цей випуск психологічного подкасту присвячений ще одній хворобі нашого століття – це хронічному стресу та емоційному вигоранню. Кожним роком ця тема стає все більш актуальною, оскільки небезпека нікуди не дівається та наш світ рухається у бік підвищення швидкості життя, у бік великих досягнень та нових цінностей. І дуже часто ми прагнемо осягнути неосяжне. Часом беремо на себе стільки, скільки не можемо нести ні фізично, ні психологічно. Тому пропоную нам дослідити свій власний стрес у житті та убезпечити себе від емоційного вигорання та хронічної втоми. Взагалі, якщо ми замислимося про значення самого терміна емоційне вигорання, то це означає, що в людини емоції в буквальному значенні вигорають і від них залишається тільки порожнеча, як попіл після великого багаття, тобто емоційна спустошеність. Ось з чим зустрічається людина, коли вигорає. Саме емоційне вигорання тісно пов'язано з хронічною втомою, точніше воно випливає з неї. Хронічна втома утворюється внаслідок накопиченого стресу і тривалої напруги. Хронічна втома відноситься більше до тілесних відчуттів та самопочуття, а емоційне вигорання до психоемоційних станів, тобто до психіки. І саме вигорання зазвичай супроводжується хронічною втомою. Щодня ми зустрічаємося з великою кількістю емоцій. Ми можемо лякатися, тривожитися, радіти, злитися, дивуватися, дратуватися, сумувати, шкодувати, ображатись, захоплюватись, ну і так далі. Наші емоції нам сигналять про наш стан і наші потреби. На них ми спираємося, щоб більше усвідомлювати себе та свої бажання. Це як вектор, який допомагає нам не збиватися з життєвого шляху та мати можливість отримувати задоволення від життя. Тому точно можна сказати, що наше життя без емоцій стане пресним, несмачним і нудним. Тож із нас найчастіше і найбільше перебуває у зоні ризику емоційного вигорання. Це насамперед ті люди, хто за своєю природою дуже багато спілкується з іншими людьми. І це стосується таких категорій професій, наприклад, лікарі та медичний персонал. Нерідко можна зустріти, коли медпрацівники емоційно не реагують на скарги пацієнтів, не відгукуються, не відповідають на запитання та спілкуються з неохотою. Також це можуть бути вчителі та вихователі, особливо в нашій країні, коли приходять функціонально та механічно відчитати матеріал, який читали ще двадцять років тому, зовсім не адаптуючи його до світу, колективу, ну і так далі. Також до цієї категорії ризику відносяться психологи та священнослужителі. Також сюди відносяться продавці та касири в різних галузях, де великий потік людей.
Це можуть бути також соціальні працівники, пенсійні фонди і так далі. До речі, також до зони ризику відноситься професія і блогера. Не раз зустрічала, наприклад, відео в Ютубі одного чи іншого блогера, який скаржиться на кризу, і він не може, наприклад, знімати свої роботи, свій контент. Також, до речі, до зони ризику відносяться і відомі особистості, коли слідом за великим підйомом слідує велике падіння у вигляді вигорання. Сюди, до речі, відносяться також і політики, держслужбовці та керівники, у яких абсолютно змінюється сприйняття реальності та настає профдеформація. Взагалі до зони ризику можна віднести всіх людей, хто схильний до трудоголізму, хто роками не ходить у відпустку, хто працює вдень і вночі і не має меж між професійним і особистим часом. Так само сюди можна віднести людей, які працюють на нелюбимій роботі або страждають самі і мучають цим оточуючих людей. Ми більше звикли говорити про професійне вигорання на роботі, але є і інші види вигорання. Вигоріти можна в будь-якій справі, в будь-якому проєкті, у відносинах, у вихованні дитини. Нерідко можна зустріти і мам, що емоційно вже вигоріли. Тобто вигорання може бути в будь-якій сфері життя, якщо у вас порушений баланс віддавати та брати. Отже, вигорання – це виснаження нервових, психічних та фізичних сил людини, що викликає або агресію до оточуючих та повне спустошення зсередини. Це втома організму по всіх напрямках, що призводить до небажання працювати і діяти у сфері, де сталося вигорання. Стан вигорання супроводжується занепадом сил, відсутністю енергії, негативною оцінкою результатів своєї діяльності та втратою сенсу у будь-яких починаннях. Тобто емоційне вигорання – це наступна глибша стадія розчарування у вибраному шляху. Воно може призвести до депресії або до психосоматичних захворювань. Наприклад, синдром хронічної втоми є суто психосоматичним захворюванням. Про психосоматику ми будемо ще говорити в окремій серії нашого подкасту. Також важливо доповнити, що люди, які за обов'язком служби або своєї роботи протягом тривалого часу постійно стикаються з людським болем, знають, що таке емоційне вигорання. Це коли регулярно доводиться віддавати багато душевних сил іншим, кінця і краю проблем не видно, а власний резервуар кохання та тепла поповнити нема звідки. Емоційне вигорання виникає в результаті внутрішньої акумуляції негативних емоцій без відповідної розрядки або звільнення від них. Воно веде до виснаження емоційно-енергетичних та особистих ресурсів людини. Вигорати означає втрачати зв'язок із світом, відчужуватися від себе, інших людей та життя в цілому. У цьому відбувається притуплення всіх позитивних емоцій. На глибоких стадіях вигорання можна назвати смертю всередині життя. Синдром емоційного вигорання характеризується емоційним та розумовим виснаженням, зниженням задоволення від виконуваної роботи та фізичною втомою.
У такому разі життя не приносить людині радості, а робота задоволення. Ваші нервові сили виснажені, і з цією проблемою потрібно вчасно боротися. В результаті виходить, що людині стає все байдуже. На місце жалості до оточуючих, наприклад, приходить відсутність розуміння. Також змінюється ставлення не лише до пацієнтів чи клієнтів, а й до співробітників, сім'ї, коли на ні в чому невинних людей виливається потік агресії або зневаги. І тоді виходить, куди поділася та доброзичлива людина, яку всі знали. Отже, синдром емоційного вигорання у соціальних професій зустрічається досить часто. На жаль, далеко не всі вживають необхідних заходів для його профілактики чи лікування. Ще більш дивно те, що багато хто навіть не знає, що це таке, і симптоми емоційного вигорання приписують звичайній втомі. Синдром вигорання може виникати в результаті постійної і тривалої за часом взаємодії з великою кількістю людей, коли існує необхідність виявляти різні емоції, які іноді не збігаються з внутрішнім емоційним станом. Бувають ситуації, коли людина приносить свої потреби в жертву службовим, майже повністю забуває про себе та свою сім'ю, і це неправильно. То чому ж психіка не витримує? Психіка стикається з навантаженням, що сумарно перевищує її здатність до переробки. Це можна порівняти з переломом. Наприклад, кістка не витримує силу удару чи падіння, і тому відбувається перелом. Або якщо протягом багатьох років людина сидить у незручному становищі, то в якийсь момент спина починає хворіти, а ще через деякий час наслідки наступають такі ж, як у разі гострої травми. Психіка працює завжди завдяки цілісності нейронних ланцюжків, які забезпечують стійкість емоційних реакцій. І якщо ці ланцюжки руйнуються під впливом стресу, людина втрачає звичні внутрішні опори. Тобто емоційне вигорання – це результат напруги, що накопичилася, яка довгий час, кілька місяців, а іноді і років, не отримує розрядки у вигляді паузи в роботі, спілкування з близькими людьми або духовного підживлення у формі хобі. То як розвивається цей процес вигорання? Існує кілька стадій розвитку процесу вигорання. І перша стадія – це коли з'являється ейфорія у вигляді запаморочення від успіхів у роботі. Наприклад, проєкт вдався, приніс хороший прибуток і так далі. Людина часто прагне працювати більше, щоб наступного разу вийшло ще краще. Іноді на шкоду своєму особистому життю, дружбі, відпочинку, адже вони не приносять прибутку та задоволення, від яких надто буденно. Першу стадію вигорання називають так само закоханість або медовий місяць. Людина настільки захоплена своєю роботою, своєю ідеєю, що вона не може думати ні про що інше. Вона говорить тільки про це, всю душу вкладає в новий проєкт. У цей період імунна система мобілізується, людина практично не хворіє, виникає відчуття польоту, На другій стадії вигорання, яку називають робоча або недостаток палива, людина продовжує напружено працювати, але в неї вже з'являється втома, підвищена стомлюваність, але поки що додатковий відпочинок допомагає її усунути. За відсутності додаткової мотивації та стимулювання у працівника починає знижуватися інтерес до трудової діяльності, але на другому етапі людина може швидко привести себе в робочий стан, наприклад, випивши чашку міцної кави або чаю. Таким чином починається приглушення емоцій, згладжується гострота почуттів та свіжості переживань. Тобто з'являється відчуття, начебто поки все нормально, але нудно і порожньо на душі. Таким чином виникають непорозуміння, наприклад, на роботі з клієнтами, з учнями, пацієнтами. Професіонал у колі своїх колег починає з зневагою говорити про деякі з них. Друзі та рідні ображаються, що ви раптом, наприклад, меншу увагу стали їм приділяти. Далі йде третя стадія. На третій стадії емоційного вигорання, яку називають виснаження, власне, і відбувається поступове емоційне вигорання, якщо не вжити термінових заходів профілактики. На цій стадії людина продовжує напружено працювати, але тепер робота вже не приносить радості. Ентузіазм, який був на першій стадії, поступово зникає. Людина все робить повільніше, на ту ж роботу потрібно багато більше часу, ніж на попередній стадії. Втома, що накопичилася, притупляє емоції і привести себе в робочий стан, наприклад, за допомогою міцної кави або чаю, стає практично неможливо. Таким чином, організм вимагає відпочинку, але навіть вихідні або відпустка не здатні привести людину до робочого стану. З'являється почуття хронічної втоми на третій стадії. Тобто погіршується настрій, людина почувається дратівливою, їй стає важче стримувати негативні почуття у спілкуванні з людьми, підвищується конфліктність, зникають позитивні емоції, з'являється деяка відстороненість у відносинах з членами сім'ї, звужується спектр емоційних відчуттів, так зване сплощення афекту, коли ніщо не приносить радості та насолоди. Як при анестезії втрачається яскравість, відзначається емоційне отупіння, ворожість починає поступово виявлятися в присутності інших людей. Подобна поведінка – це неусвідомлюваний прояв почуття самозбереження при спілкуванні, якщо перевищує безпечний для організму рівень. Така людина за звичкою може ще зберігати зовнішню респектабельність, але очі такої людини вже втрачають блиск та інтерес до того, що раніше радувало, і майже фізично відчувається холод байдужості, який поселяється в його душі. Тобто у людини зникає оптимізм, бажання будувати довгострокові плани, притуплюється уявлення про цінності життя, емоційне ставлення до світу сплощується, людина стає небезпечно байдужою до всього, навіть до власного життя. Також погіршуються відносини з близькими людьми. Це не просто сварки, а глибоке емоційне відчуження, як наслідок обмежується простір для відновлення душевних сил.
Таким чином з'являється стан тривожності, незадоволеності. Повертаючись додому, наприклад, все частіше хочеться сказати «не лізьте до мене, відчепіться, дайте спокій». Такій людині здається, що її недооцінюють. Також здається, що ці заслуги на роботі ніхто не помічає. Можливі конфлікти з колегами, може з'явитися заздрість і почуття суперництва по відношенню до успішних людей. Усі успіхи такої людини сприймаються негативно, можливі конфлікти з керівництвом і з'являються думки, чи не час змінити роботу. Отже, на третій стадії дуже гостро відчувається порушення балансу між давати та брати. Для того, щоб зберегти фізичне і психоемоційне здоров'я, цей баланс не повинен порушувати. Скільки фізичних та емоційних сил людина вклала в роботу, стільки ж має і отримати назад. У вигляді відпочинку, де немає думок про роботу, а є улюблене хобі або якесь улюблене заняття, наприклад, йога, медитація, масаж, тренажерний зал, лазня, зустріч з друзями. Головне, щоб людина могла повністю розслабитися і відволіктися від думок про роботу. Також варто не забувати, що при тривалому стресі м'язи постійно напружені. Для збереження здоров'я організму потрібне розслаблення. Один день на тиждень потрібно повністю присвятити собі. Це має бути особистий простір, де ви почуваєтеся комфортно і фізично, і емоційно. Наступною є четверта стадія. Якщо людина на третій стадії не вживає жодних заходів профілактики, настає четверта стадія вигорання, яку називають криза або спустошення. Це коли стрес, що накопичився за тривалий період часу, проявляється вже на рівні тіла, тобто з'являються тілесні симптоми – безсоння, втрата апетиту, проблеми з серцем або шлунком. Імунна система стає настільки ослабленою, що людина постійно відчуває різні знедуження. Можливі не лише проблеми зі здоров'ям, а й тривала затяжна депресія. Нерідко на цій стадії відбувається розрив відносин із близькими або розлучення. При цьому на емоційному рівні переживань за роботу менше, якщо вигорання виникло на роботі. Працювати стає простіше, але будь-яка робота виконується вже механічно, без душі, тому що людина на цій стадії вже емоційно вигоріла. Людина просто висиджує на роботі належний час, прагне по можливості піти раніше або взяти лікарняний. На четвертій стадії людина не отримує від роботи жодного задоволення, ходить на роботу як на каторгу. Тут згадується прислів'я «від кохання до ненависті один крок», і цей крок зроблено. Є бажання терміново змінити роботу, а краще одразу піти на пенсію. На четвертій стадії людина не здатна виявляти співчуття та розуміння до людей. Вона може ці почуття лише імітувати, з'являється почуття цинізму. До клієнтів людина відчуває нехтування фахівця на цій стадії, здається, що клієнт сам винен у всіх своїх проблемах і він, безумовно, на них заслуговує. По суті, людина допоміжної професії на четвертій стадії стає професійно непридатною.
І тут коло замикається. Якщо довгий час не підтримувати стосунки, наприклад, з сім'єю, з друзями, самим собою, вони не розвиваються. Людина позбавляється будь-якого простору, в якому почувається комфортно та безпечно, крім роботи. Але тепер сама робота дає джерело негативу. Чим більше роботи, тим глибше і ширше спустошення. І п'ятою стадією наступає остання стадія – це розчарування та розпач. Отже, підсумовуючи, варто зазначити, що є п'ять стадій емоційного вигорання, за якими можна впізнати його. Перше – це ентузіазм і залучення на початковому етапі будь-якого проєкту. Друге – це втома та зниження участі, коли порушується баланс віддавати-брати. Третє – це недух, дратівливість, невдоволення оточенням. Четверта стадія – виснаження, зниження працездатності і невдоволення собою. І п'ята стадія – це розчарування та розпач, загроза здоров'ю або кар'єрі. Тепер давайте трішки детальніше розберемо про те, як діагностується вигорання. Є три основних фактора, за якими діагностується вигорання. Перше – це емоційне виснаження відчувається як перенапруження, спустошеність, вичерпаність власних ресурсів або часті різні захворювання. Друге – це деперсоналізація, тобто особистісне відсторонення, розвиток негативного ставлення до власних результатів, втома. На цій стадії зростає знеособленість та формальність контактів. І третій фактор – це втрата ефективності та зниження самооцінки. З'являється невдоволення собою, зменшення цінності своєї діяльності, з'являється почуття власної неспроможності та марності. Це найглибша стадія, вихід з якої лише повна зміна діяльності. То що робити, якщо ви відчуваєте себе у стані емоційного вигорання? Насамперед важливо зрозуміти причини, так як, усвідомлюючи причини, які послужили пусковим гачком для запуску цього стану, можливо їх усунути або відкоригувати. Далі, не секрет, що саме особиста психотерапія є однією з найкращих профілактик будь-якого вигорання, оскільки в даному випадку це психогігієна. Наприклад, ми, психологи, відвідуємо супервізорські або балінтовські групи і весь час продовжуємо особисту терапію, щоб наші клієнти не страждали від нашого ж професійного вигорання. Далі, для профілактики психоемоційного вигорання дуже важливі групи підтримки, тобто треба знайти коло однодумців і продовжувати спілкування і не закриватися у собі. Також дуже корисно буде провести чіткі межі між особистим життям та роботою та стежити за балансом брати і віддавати. Також дуже корисним буде планувати не тільки справи у свій щоденник, а й планувати відпочинок. Також дуже корисним буде постійно розвиватися, вчитися і підвищувати свою кваліфікацію, щоб не застоюватися на місці та знаходити нову мотивацію. Або можна завести улюблене хобі як компенсацію, або змінити сферу діяльності повністю.
Але якщо ви себе виявляєте на досить сильній і глибокій стадії психоемоційного вигорання, то варто спочатку взяти тривалу відпустку на три-шість місяців для відновлення, усвідомлення себе і реорганізації свого життя повністю. Запобігти синдрому вигорання можна, задаючи собі кілька простих питань. Перше, навіщо я це роблю? Наприклад, для чого я навчаюсь в університеті, навіщо я пишу книгу і так далі. Друге, відповісти собі на питання, який у цьому для мене сенс, чи є це для мене цінністю. Третє, відповісти собі на питання, чи подобається мені робити те, що я роблю, чи люблю я це робити, чи приносить мені це радість і задоволення. Можливо, не завжди ви можете відчувати задоволення, але почуття радості та задоволення має переважати. І також дуже важливо відповісти себе на питання, чи хочу я заради цього жити. То що робити, щоб не зіткнутися із емоційним вигоранням? Можливо, вам будуть корисні превентивні заходи, тобто психогігієна та профілактика. Перше, виберіть час для відпочинку, не рідше одного дня на тиждень важливо проводити час марно з точки зору прибутку. Друге, подбайте про те, щоб цей час був недоторканим. Вимкніть телефон і все, що може занурити вас у роботу. Третє, зафіксуйте цей час та простір, де і з ким ви будете проводити цей час марно. Зафіксуйте прямо у календарі. Увага, важливо не тільки час зустрічі записувати в щоденник, а також і свій час відпочинку. Четверте, знайдіть спосіб перейти на інший вид діяльності. Наприклад, ось список парадоксальних занять. Почніть готувати, ходити пішки, опануйте нову марну навичку, за яку вам ніколи не заплатять. Навчіться співати, малювати, грати, ну і так далі. П'яте і найголовніше, згадайте всіх людей, з якими ви спілкуєтесь. Проаналізуйте, хто з них вас найбільше виснажує, з ким вам найменше хочеться зустрічатись. Потім подумайте, чи можете ви якось переглянути стосунки з цими людьми у більш комфортний для вас бік. Якщо ні, чи можете ви виключити взаємодію з ними зі свого життя? Якщо ви переконуєте себе, що чомусь зобов'язані з ними спілкуватися, незважаючи ні на що, запитайте себе, що змушує вас саме так розставити пріоритети. Коли ви чесно відповісте собі на ці питання, багато чого у вашому житті зміниться на краще. Отож, давайте підсумуємо. Ознаки стресу. Перше – фізична, тобто загальна напруга м'язів, болі, симптоми, нервові тики, спазми, утруднене ковтання, головний біль, підвищений кров'яний тиск, посилене серцебиття. Друге – емоційні. Це занепокоєння або підвищена збудливість, дратівливість, гнів, агресивність, неможливість зосередитись, плутанина думок, почуття безпорадності, страх. Третє – це поведінкові занепокоєння чи підвищена збудливість, дратівливість, гнів, агресивність, неможливість зосередитись, плутанина думок, почуття безпорадності, страх.
Тепер давайте поговоримо про профілактику емоційного вигорання. Чому до синдрому емоційного вигорання схильні не всі? Секрет у тому, що людині завжди потрібні позитивні емоції. Навіть якщо вам не подобається ваша робота, але в особистому житті або в спілкуванні з друзями ви щасливі, то емоційне вигорання вам не загрожує. Якщо ж таких позитивних емоцій у вас немає, вам залишається тільки постаратися уникнути емоційного вигорання. Один із способів уникнути емоційного вигорання – це змінити місце роботи, якщо вигорання сталося на роботі. Однак це не гарантія, що на новій роботі не буде такого ж результату, та й не завжди є бажання та можливість змінити її. Тому постарайтеся хоч якось змінити ситуацію. Наприклад, можете здобувати додаткову освіту, чим довше триватимуть курси, тим краще для вас. Мінімальний термін курсів має становити шість місяців. Деколи буває так, що спілкування з людьми перевантажує вас. Коли ви відчуваєте емоційне навантаження, намагайтеся усамітнитися хоча б на півгодини. Подумайте у тиші, розберіться зі своїми думками, також можете прогулятись, якщо є така можливість. І не забувайте про самовираження. Всі люди творчих професій дуже рідко схильні до емоційного вигорання. Запишіться на курси танців, пограйте у шахи або помалюйте у вільний час. Ваші емоції мають обов'язково мати вихід. Поділіться враженнями з друзями або ж з рідними. Якщо вас не підтримують рідні та близькі, то створіть власне коло інтересів, в якому ви зможете поділитися власними переживаннями з людьми, які вас розуміють. А це можуть бути такі ж люди, яким також загрожує емоційне вигорання, тільки вони повинні працювати в інших компаніях. Щоразу, коли ви втомлюєтеся від усього, постарайтеся провести день у тиші. У такі дні організм сам відновлюється від емоційних навантажень, оскільки механізм саморегуляції буде включено. Намагайтеся частіше робити такі розвантажувальні дні, інакше вам не уникнути проблем зі здоров'ям. Запобігти синдрому вигорання можна, задаючи такі прості питання: навіщо я це роблю, для чого я це роблю, який у цьому сенс і чи є це для мене цінністю. Отже, коли ви чесно відповісте собі на всі ці питання і налагодите свій внутрішній баланс брати і давати, багато чого у вашому житті зміниться на краще. А я бажаю вам здоров'я та натхнення кожен день.